Усім привіт! Сьогодні я вам покажу одну помилку в Майнкрафті Bedrock Edition. Заходимо в вкладку роздягання. І отам вибираємо свій скін. Ну, емоції. І вибираємо любу емоцію, яку вам сподобається. Ну, наприклад, от таку. І натискаємо на ось цю кнопку. Знову емоції натискаємо і ось. Тепер ми можемо вдягнути. Ну, все готово. Тепер можемо вибрати любу емоцію, ну і такі самі штрихи робити. Ну, зразу вам то й скажу, що ті емоції можуть бути більше вже не працювати через те, що розробники замітять то і справлять то. Так що є шанс цим користуватися на таких версіях Майнкрафта. Ось як працює нормально. От, наприклад, таку емоцію візьму. Ну, все працює. Ой, прикольно. Ну, що ж. Ну, то все, короче. З вами був Games Play Half Toop. Підписуйтесь на мій канал. Поставте лайк.